Знаєте, як теорія еволюції говорить, що все створено просто випадково, случайно, із нічого. Це насправді фантастика. І цей світ настільки знаходиться в фантастиці, та що просто сходить з катушок, з розуму, і тому все порушується, нарушується, люди вірять в всякі ці теоретичні <laughs> ілюзії і просто терплять крах. І ми повинні розуміти, що все створено від живучого, все створено Богом, і теологія найточніша, номер один наука, вона це показує, що все створено уже від живучого. Бог створив, розумієте, все створено творцем. Тільки взяти нашу ДНК, яка одна малесенька ДНК, яка міститься в клітині людині, вона зчитує інформацію всього світу. Ви уявіть, всі бібліотеки світу. І якщо би, наприклад, щось забрати, отак як кажуть, якщо людина походить від мавпи, від тварини, це просто нереально і неможливо, тому що ДНК тварини, рослини, вона не може переплітатися, буде хаос, розумієте? І це показує і доказує той момент, що все створено творцем ідеально, і настільки все складно створено. Ви уявіть, якщо би в космосі щось перемістити місцями, був би хаос. Вся наука, вона настільки показує, точно доказує, що все створено творцем, навіть якщо взяти нашу землю і місяць, та, якщо би хоч трошечки змістити, та, то настільки би були сильні хвилі, розумієте, гарячі хвилі, що все би просто сплавилося. Неможливо. І це ще раз показує і доказує те, що все створено творцем. І наука теологія — це найточніша наука, перша наука, яка доказує, що все створено Богом, а не просто із нічого. Ми бачимо, що не може із каменя бути щось живе. Теорія еволюція цього всього сатанізму, та це просто фантастика. І тому всім людям треба вивчати Слово Боже, щоб жити в реальності, знати, хто наш господар, хто творець цього всього ідеального, такого прекрасного, надскладного світу, то взяти, що все створено по Слову Божому, та, і воно має свій порядок. От Слово Боже, та, це є інформація, все створено інформацією. Інформація, вона завжди супроводжується зчитуючим пристроєм. От Слово Боже, та, це є інформація. І щоб Слово Боже правильно в нашому житті запрацювало, є божественний порядок, є закони, яких ми маємо дотримуватися. Та? Є Ісус Христос, кругольний камінь, апостоли, пророки, церква, та, покаяння, хрещення в Отця, Сина, Святого Духа. Оце ми маємо дотримуватися. Якщо ми в точності це будемо дотримуватися, а не противитися цьому, мати на все свою думку, та, тоді у наше життя прийде благословіння, і ми будемо учасниками виконання Божого Слова, Божої волі. В нас буде тоді порядок, розумієте, в нашому житті, і це буде наше благословіння і шанс на спасіння. Но якщо ми будемо противитися, не розбиратися, розумієте, із своїм серцем, з чортами, з бісами, противитися Божим людям, противитися Слову Божому та противитися істині, на все мати свою думку, то в кінцевому результаті, розумієте, в нас буде хаос і прокляття, і, звичайно, що це веде нас на загибель. Тому ми повинні розуміти, що наука, теологія, та це найточніша наука, і та тут не може бути якоїсь помилки, не може бути ні вправо, ні вліво. Як Слово Боже каже, ваше слово так, так, ні, ні, решта все від лукавого. Тобто ми маємо смиритися і в точності виконувати Слово Боже. Оцього, що і Творець від нас хоче, Господь, та, виконувати і дотримуватися цього божественного порядку.
Тоді у нашому житті буде благодать, і ми будемо учасниками пробудження в цьому світі, що ми все будемо точно виконувати, зчитувати інформацію, божественну інформацію, то пробудження, воно накриє повністю весь світ. Святий прийде сила від Бога, та, яка реально накриє весь світ. І тому ми зараз вибираємо, або ми є учасниками пробудження та діячами Слова Божого, виконавцями Слова Божого, та, і реально завойовуємо цей світ, або в стороні зла, де в наше життя прийде прокляття, проблеми і в кінці вічна загибель. Вибір за кожним.